Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Сьогодні поговоримо про те, що зміниться для українців в деяких країнах Європи, і також, як завжди, важливий огляд новин з Європи та світу. Щоб не пропускати нових цікавих відео, раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, важливі зміни для українців в Чехії. Хочу сказати, що парламент цієї країни схвалив, до речі, законопроект. Статус тимчасового захисту для українців продовжено до березня 2026 року. Охочі мають зареєструватись на сайті МЗС до 15 березня 2025 року. Також запроваджено спрощений перехід на п'ятирічний ВНЖ для біженців за умови безпосереднього проживання в Чехії, відсутності боргів та судимостей, а також самостійного покриття витрат. Після ВНЖ можна буде отримати ПМЖ. Закон, до речі, набуде чинності в лютому 2025 року. Європарламент готує, в свою чергу, резолюцію про фальсифікацію історії РФ. Росія, ви знаєте, спотворює історичні факти для виправдання війни проти України. В Європарламенті вважають, що такі кампанії фінансуються російським урядом і є частиною його політики. Ви знаєте, що російська влада переписує підручники, впроваджуючи пропаганду, ув'язнює істориків і знищує організації, які шукають правду. Це нагадує, погодьтесь, дії Радянського Союзу. До речі, литовський євродепутат Вітяніс Андрюкайтіс закликав прирівняти ідеологію Путіна до фашистських режимів. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях під цим відео. Дякую вам. Резолюцію Європарламенту винесуть на голосування в січні. Україна. Зеленський визнав неможливість повернення зараз Донбасу та Криму військовим шляхом. Він заявив, що українська армія зараз не має достатніх сил для повернення захоплених Росією Донбасу та Криму, не може віддати ці території. За його словами, Конституція України забороняє це, а де-факто ці території зараз контролюються росіянами. Також Зеленський прокоментував миротворчу місію в Україні. Він сказав, що є позитивні реакції. Він підтвердив, що під час зустрічі у Брюсселі обговорювалася ідея розміщення в Україні миротворчої місії. На прес-конференції за підсумками переговорів Зеленський зазначив, що консультації зараз тривають за підтримки президента Франції Еммануеля Макрона. Він сказав, що ми проговорювали цю давню ідею з Еммануелем Макроном, і зараз вже є позитивні сигнали від деяких світових лідерів. Водночас він утримався від деталей щодо формату цієї місії. Також нещодавно, ви знаєте, Дональд Трамп під час прес-конференції висловлювався щодо питання врегулювання війни в Україні. Він сказав, що це потребує зусиль і компромісів. Він заявив, що досяг невеликого прогресу у врегулюванні війни в Україні і наголосив, що активно працює зараз над припиненням конфлікту, отримуючи, до речі, щотижневі звіти про реальну кількість жертв, яка, за його словами, значно перевищує офіційні дані.
Трамп зазначив, що отримав сигнали від України про прагнення досягти домовленостей з Росією. Він також сказав, що планує встановити контакт з Зеленським та Путіним, щоб обговорити можливі шляхи вирішення цієї ситуації. При цьому Трамп вважає, що Зеленський має готуватись до укладання мирної угоди. Щодо своєї інавгурації, Трамп підтвердив, що не запрошував Зеленського на подію, але готовий прийняти його, якщо той виявить бажання. Тобто я тебе не запрошував офіційно, але якщо хочеш, можеш приїхати. Щодо питання миротворців в Україні, Європа заявила, що не зможе відправити миротворців в Україну без участі Сполучених Штатів. Про це заявив Джеремі Шапіро, директор з досліджень Європейської ради з міжнародних відносин. Він заявив, що Європа не зможе відправити миротворців в Україну без участі Сполучених Штатів. За інформацією The New York Times, зараз обговорюється можливість відправки 40 тисяч європейських солдатів на лінію розмежування після завершення бойових дій. Але Дональд Трамп виступає проти відправлення американських військ. Як зазначає це видання, така ідея викликала б обурення в Берліні та Лондоні, де відмова від відправлення військ була символом їхньої позиції з початку війни. Шапіро також підкреслив, що створення буферної зони між Україною та Росією неможливе без підтримки Сполучених Штатів. Він вважає, до речі, що Трамп, ймовірно, запропонує інші ідеї для завершення війни в Україні після своєї інавгурації. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!